Привіт! Мене звати Марія Бурмака, і якщо вам цікаво, що відбувається в місті, я пропоную вам поїхати зі мною разом на моїй машині. А сьогодні ввечері ми заїдемо на якийсь цікавий захід і побачимо те, що називається інсайт. Отже, поїхали. Події в Києві відбуваються багато, вони цікаві і гріх про них не знати. Я вам розповім, що відбувалося цей тиждень. Відбувається не так, щоб багато, але достатньо, щоб щодня кудись ходити. 6 червня у Національній філармонії відбувся концерт New Era Orchestra. І там виступав дуже цікавий музикант, музикант Аві Авіталь. І я рада за тих, хто втрапив на цей концерт. 7 червня був концерт, завершальний концерт всеукраїнського туру «Онуки». Так виглядає і звучить український прорив. Ви могли чути її в рекламі одного з мобільних операторів, ви могли бачити її на рекламі одного із дуже відомих газованих солодких напоїв. Але ще краще було б, якби ви пішли на її концерт. Я просто закликаю вас це зробити, тому що Онуки немає в телевізорі, але це, можливо, зараз проєкт номер один. Принаймні на Сігет, на видатний фестиваль, їде саме вона. 14 червня, друзі, зустрічаємося з вами в клубі «Атлас». Виступають мої друзі, група «Танок на Майдані Конго», мої земляки. Якщо ви знаєте, то у групи «Танок на Майдані Конго» вийшов прекрасний кліп. Називається «Василь Гупало».
Що б там не було, як би не було, все одно добро закохає зло.
А зараз ми їдемо на цікавий івент, побачимо там цікавих людей, послухаємо музику, яка, я сподіваюся, вам сподобається і створить вам гарний настрій на наступний тиждень. Так, друзі, я дуже хотіла заїхати і побачити афішу, і, здається, там я зараз бачу афішу. Та тут стільки всього відбувається, тут просто очі розбігаються. Ну, по-перше, країна мрій, обов'язково поїдемо туди. До речі, ви помітили, приємно бачити назву улюбленого телеканалу в інформаційних партнерах. Рок Симфоні, 22-23 липня – це, власне, симфонічний оркестр, рок-бенд і музика відомих рок-гуртів, які ви любите у виконанні симфонічного оркестру. Сюди я теж обов'язково піду, тому що музика країни Аль-Андалус – це цікавий дуже проєкт, а цей музикант зі мною грає, це Архан Агабелі, мій друг. Отже, є куди піти, ну буквально кожен день. Я вас дуже прошу, робіть своє життя яскравим, робіть своє життя цікавим. А ми поспішаємо, тому що цей артист, який сьогодні вийде на сцену, він уже, напевно, хвилюється, чекає на нас і вчить слова своїх пісень. Поїхали.
Ми їдемо найкоротшим шляхом, так би мовити, манівцями. Але якщо ми будемо з вами проїжджати повз якісь цікаві артефакти, або пам'ятники, або меморіальні дошки, обов'язково будемо зупинятися. Ну от ми приїхали практично на краю міста. Але рок-музика і жива музика – це музика андеграунду. І саме тут відбувається багато дуже гарних концертів живих виконавців. Дехто тут постійно грає, а дехто тут має концерти час від часу. Бахрома, прекрасна українська група Бахрома 5 липня. Можливо, навіть приїдемо на їх концерт. Групи Мандри був концерт, Mad Heads, Моторола. Прекрасна група. Вони практично постійно грають в цьому докерпабі. Соня Сотник теж увірвалася взагалі на сцену українську десь 2-3 роки тому. Бачите, тут багато що цікаво відбувається. І група «Антитіла». Дуже люблю цих хлопців. Вони дуже допомагають військовим, вони волонтери, і музика в них теж прекрасна, гарна українська група. Саме про таку музику я й буду вам розповідати. Йдемо. Видатний режисер сучасності Mikhail Krupievsky, ви теж прийшли сюди?
Так.
Ти прийшов сюди, в тебе є якісь очікування щодо цього походу?
Я дуже люблю цю співачку, і я, коли є нагода якась, я завжди приходжу на її концерти.
А чому тоді Міша без квітів?
Да, це провал.
До початку ще є пару хвилин, ти ще маєш ще ж збігати.
<laughs> Це провал.
Скоро починається. То я така є, що йде додому сама, у ніч тікаю, наздоганяє зима, пливе дорога, і я за нею пливу, то є пливу зі мною, то є пливу зі мною. Приємно тут бачити знайомих людей. Ну, не кажи тільки, будь ласка, що ти здивований, що ти мене тут побачив. Андрій Танабаш, скажи, будь ласка, ти займаєшся серіалами. Взагалі є шанси, що будуть зніматися українські серіали в Україні?
Есть, конечно. Все предпосылки есть, и единственное, просто-напросто необходимо решить экономические проблемы.
Дякую тобі дуже. Залишаю тебе.
Чорні черешні при білій хаті, годи, дівчино, черешні рвати, черешні рвати, черешні. Привіт.
Привіт, Марія.
Ти прийшов до Кірпа, в принципі, це не найближче місце в Києві. Чому?
Ну, таких місць в усьому місті я знаю, ну там 2, 3, 4.
Що ти чекаєш від сьогоднішнього концерту?
По-перше, я чекаю на пиво, <laughs> оскільки я не за кермом. А по-друге, ну, я сподіваюся почути якусь таку в'язку ритм-секцію.
Мені приємно бачити тебе вдвох, ми не познайомились, Марія. Доната. Я дякую вам, що ви прийшли. Насолоджуйтесь. І ми вам дякуємо. І якщо коли ти не будеш мій, все, що говорив мені одні, як ти скажеш їй, якщо ти зумів, все забути як, ти вже не мій, а я лишилася твоя.
Твоя.
Віталік, привіт.
Привіт.
Ти організовував тур «Підтримаємо своїх». А от зараз кажуть, що в шоу-бізнесі ті, хто займається благодійністю і волонтерством, ті програють.
Ми їздили по зоні АТО, там нереально робити касові концерти. Ми робили благодійні концерти в Україні, мається на увазі, де спокійна ситуація, але там був коштовний вхід. Тобто люди все одно платили гроші для того, щоб ті потім гроші йшли на підтримку воїнів.
Що із нами буде потім? Запитання номер 2. Я не написала ноти, придумала слова. І нехай ситуація. От таке на смак моє життя. Ніхто із нас не знає, ні, де закінчиться день, де закінчиться ніч. Ніхто із нас, ні я, ні ти, не забуде ніколи ці дні. Ніхто із нас не знає, ні, де закінчиться день, де закінчиться ніч. Ніхто із нас, ні я, ні ти, не забуде ніколи ці дні.
Красотка, ну все було дуже класно. Молодець. Слухай, ти коли сходиш зі сцени, які тобі треба казати компліменти або не казати? Мені зразу треба казати, ти була молодець, ти була красуня, ти все прекрасно заспівала, тому що якщо все було погано, я вже з'їла себе. Слухай, я читала пару днів назад, що ти написала в Фейсбук, що ти забуваєш тексти своїх слів. Сьогодні таке було? От мене запитують, як я пишу пісні, я не знаю, ну забуваю слова, прямо придумаю прямо по ходу. А так? А взагалі ці запитання, як ти пишеш пісні? Взагалі що допомагає? Допінг, може алкоголь? Ну ти запитала, чи алкоголь? Ні, хоча ти точно знаєш, що деколи білого вина можна. Ти мене питаєш, чи допінги. Допінги ти точно знаєш, що ні. А от переживання, страждання. Мені один знайомий, наш з тобою спільний знайомий, сказав один раз: Бурмака, ти повинна страждати. І я як артист розумію так. А чого саме тут і чому саме в Докері? Це, в принципі, не сама крута площадка. Тому що тут відбуваються концерти живих груп, а не так багато місць в Києві, де можна зробити класний, не пафосний концерт для себе з таким складом музикантів, як Red Hot Chili Peppers. Зараз кризовий час, зараз одні музиканти, звісно, їздять з турами, а якісь не їздять. Хто виживе, а хто ні, на твою думку? Ну, я знаю, да, багато хто їздить в тури, в основному, ну, поп-музика їздить, є якісь концерти, але багато було справді турів благодійних, багато було різних концертів. Але виживуть насправді ті, запам'ятай моє слово, які дійсно творять, які не можуть цього не робити. Тому що коли людина не може цього не робити, чесно кажучи, в момент творчості, ну пофіг, вона кудись поїде чи ні. Ти багато дала благодійних і волонтерських концертів. Тобі це взагалі допомогло чи завадило? Тому що кажуть, що в шоу-бізнесі благодійні концерти – це взагалі шлях в нікуди. І давати їх багато не можна. А ти даєш? Ну, було таке. Я багато дала концертів, і мені казали, ну це твоя благодійність протягом минулого року, це волонтерство. Хто ж купить квиток на твій концерт, якщо тебе стільки разів чули даром? А я тоді кажу, ну я, чесно кажучи, так собі думаю, а і справді, ну от я це робила, ну і що? Але приходять люди на концерт, ти сама бачила, до речі. А по-друге, знаєш, коли ти робиш хороші справи, це, ну, це якось як бальзам на твою душу. А потім тебе запитають, а як ти пишеш пісні, Марія? От ти мене щойно спитала, як ти пишеш пісні? А я тобі скажу, а ти знаєш, от я все набираю, набираю, набираю в свою душу переживань, хороших емоцій, роблю добро іншим людям. Ну і потім пісня народжується, бо коли ти віддаєш, воно звідти потім приходить.
Не забувається. Не забувається.